Спочатку садочок, а потім житловий будинок. У столиці хочуть зобов'язати забудовників врахувати потреби майбутніх мешканців і зводити об'єкти соціальної інфраструктури. Бо нині до садочків кількатисячна черга, а у школах запроваджують навчання в другу зміну. Про необхідність позитивних змін Інна Боднар.
На столичних Осокорках звели свою версію проекту «Стіна». Раніше звідси можна було милуватися Дніпром, а тепер бетонною стіною. Вона підпирає новий житловий комплекс. Людям, що живуть на горі, обіцяють, що внизу буде дитячий садочок.
Тут буде садочок.
Не знаю, нам не... Ми живемо, да і все. А що буде, ми не знаємо. Видите, вон яку стінку нам поставили.
Ще до стіни, каже, ходили і пропонували гроші, аби виселилися. Не погодилися. Тепер ніхто нічого не пропонує. Хоча у відділі продажу переконують, садочок буде, ще домовляються. А поки на заселені висотки вистачить уже зведеного садка. Щоправда, він приватний, коштує 15 тисяч на місяць за дитину. Вигулюючи дітвору на майданчику зі штучним покриттям, батьки цікавляться не так садками, як школою, бо її тут навіть і в проектах нема.
Чого я так шукаю сама вже в інтернеті, шукаю, де поруч.
Що ж є поруч? По вулиці, забудованій висотками, можна доїхати до гімназії. Тут під навчальні класи переобладнали все, що тільки можна.
А ви перший?
Для першого «Є» облаштували клас у гардеробі. Там, де були двері, встромили шафи.
Ось тут вот у нас висят куртки. І ще тут є мусорник. У нас есть вот такой вот красивый цветочек в форме доллара. Да, ну.
Під класи у гімназії віддали кабінет директора, учительську бібліотеку. Дітьми засадили кожен закуток, бо лишень перших торік набрали 8 класів.
Ви перший який?
До Ж дійшли, аби вмістити дітей з закріплених будинків та рідних братиків і сестричок, яких лише не збиралося на 2 класи. Цьогоріч очікують ще більше.
Ми дуже сподіваємося, що станеться чудо, але фундамент ще не заклали і школу до 1 вересня не побудують.
Нову школу тутешнім мешканцям обіцяють уже не перший рік.
Садочок обіцяють тут, а школу обіцяють там.
А школу? А парковку куди?
А парковку це буде суцільний, можна сказати, жах для автовласників.
Нінель – мама 4 дітей, і вона бореться за те, аби тут таки з'явилися школи й садочки. Стукали куди тільки можна.
Вони друг на друга, вони дійсно мають дуже велику шалену практику відбудувати громаду.
У столичній адміністрації запевняють, про проблему знають. Незабаром будуть ініціювати зміни до законодавства, аби зобов'язати забудовників не лише обіцяти, а й зводити соціальну інфраструктуру.
Або ви будуєте садок і будинок паралельно, що в момент здачі першої там секції чи всього будинку садок так само повинен бути зданий, щоб ці люди, які сюди заселяться, мали можливість повести дітей.
Або спочатку будуєте садок, а потім будинок.
А що робити з дітьми, коли підростуть?
Немає проблем ні з початковою. Взагалі по школах робоча ситуація.
До Слов'янської гімназії, де вже бідкаються, що нема куди садити дітей, пропонують водити своїх малюків й ось у цьому новому житловому комплексі. У гімназії готуються розпочати навчання у дві зміни. Інна Боднар, Ігор Бондаренко та Андрій Марченко, ТСН 1+1.